Мінус 2, що дасть можливість реагентної суміші, яку в достатній кількості зараз можна висипати на місто, дасть можливість забрати оці кучугури, забрати напливи льоду і далі грейдерами забезпечити нормальну проїзну здатність, забрати цю кашу. Питання, скільки ще треба часу і хто в цьому винен. Тобто, зрозуміло, що ми, ну, провина наша, тому що ми, виходить, що замовили на умовах тендеру, підрядник, який був замовлений на замовлення робіт управління ЖКГ, не виконав роботи відповідно до договору, який був з ним підписаний. Тобто це проблема виявилась наша. Підрядник, зрозуміло, що буде зараз, не будуть оплачені роботи і є відповідне доручення рахувати зараз збитки, які нанесені внаслідок неякісної, неефективної роботи. Тобто питання, знову-таки, неякісної роботи підрядника і управління, тому що ми є замовники і, відповідно, ця робота не виконана в тому об'ємі, якому повинна була виконана, і, саме головне, невчасно.